Батя, я стараюсь. Де зараз Людочка Янукович? Президент-втікач Віктор Янукович познайомився із Людмилою під час роботи на Єнакіївському металургійному заводі. Усе як у фільмі. Вона пошкодила ногу, він допоміг їй дістатися у травмпункт, а заразом і взяв її телефон. Доречі, на той момент він вже відбув свій перший термін у в'язниці, куди він потрапив неповнолітнім ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ну як же ж тут не закохатись? Невдовзі Янукович покликав Людочку заміж. Однак весілля довелося відкласти, бо Віктор Федорович знову потрапив до в'язниці. На той момент йому був двадцять один рік, а їй двадцять два. Згодом в них народилися сини Олександр та Віктор. У дві тисячі сімнадцятому пара розлучилась. Доречі, після втечі Януковича у дві тисячі чотирнадцятому Людмила переїхала до окупованого Криму. За даними ЗМІ, вона володіє кількома магазинами в Криму. У дві тисячі двадцять третьому з'явилась інформація, що вона повернула дівоче прізвище Нестенко, отримала паспорт Росії і зареєстрована у Підмосков'ї.